Що за свято навесні? Зустрічаємо в ці дні. Скажуть діти всі разом. Свято весни!
Весняночку співаєм, дружно разом всі пограєм. Плес, плес, туп, та туп, всі весняночку ведуть. Плес, плес, туп, та туп, всі весняночку ведуть. Ми весняночку співаєм, тепле сонечко вітаєм. Плес, плес, туп, та туп, всі весняночку ведуть. Плес, плес, туп, та туп, всі весняночку ведуть. Ми весняночку співаєм і танок розпочинаєм.
Подивіться у віконце, посміхається нам сонце. Будем сонечко вітати, його радісно вітати.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Ромка, ножки розверни.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Рома, розверни ножки. Біжи, Ярославочка, біжи.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Сподобалась сонечку наша пісенька, і воно завітало до нас у садок. Вероніка розказує. Я сонечко.
Я сонечко весняна, прийшло, щоб вас всіх зігріти, люблю дощиком гратися, я в нього ховатися. А де ж дощик?
Ярик, Ярик, ходи сюди. Давай.
А я дощик непростий, я веселий чарівний, бо хмарину сусривай, чудеса не сусикаю.
Соломійка. Мова гарно робить.
Посвіти нам, сонечко, буде веселіше, покажіть долонечки, сонечку скоріше.
Зупиняємося, зупиняємося.
Права ось, ліва ось, покажіть скоріше. Права ось, ліва ось, покажіть скоріше.
На місці покрутили. На місці. Беремося за ручки.
За руки. Пішли.
Ми покажем сонечку щічки рум'яненькі, ніби колобочечки, ось які кругленькі.
Ромка, ножки в другу сторону розверни. Рома. Танцюємо. Зупиняємося, щічки показуємо.
Права ось, ліва ось, ось які кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі.
На місці танцюємо, на місці. Беремося за ручки, йдемо Пішли за
Гріються на сонечку квіточки весняні, ось які в нас сонечко, вушка неслухняні.
Зупиняємося, вушко.
Праве ось, ліве ось, вушка неслухняні. Праве ось, ліве ось, вушка неслухняні.
Руки показуй. Назад.
Який дощик веселий, погрався із дітками, землю сонечко зігріло, і сніжок розтанув вмить. Вже на дворі потепліло, час нам весеньку зустріть.
Я красунечка весна. Добра, мила, запашна, рада зустрічі із вами, і з моїми малюками. Ой, які ж ви всі гарненькі, і чорняві, і біленькі. Пропоную вам, малята, в хоровод веселий стати.
Навесні, навесні сонечко засяє, навесні, навесні пташечка співає. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає, ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає. Навесні, навесні розцвітають квіти, навесні, навесні всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти, ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Навесні, навесні вітерець повіє, навесні, навесні листя зеленіє. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє, ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє.
Згадати, що сьогодні гарне свято. Треба наших мам зі святом привітати зараз нам. Тож, малята, час не гайте, віршики розповідайте.
Сонячні промінчики землю согрівають, а сини і донечки матінку вітають.
Мам?
Мамо, дорогенька, поцілую я, кажу, лаву з коліна ти моя.
Чекай.
Я мамі я подарував і взято малюнок.
Мамі
Я і за я знімав я мамині подарунок.
отримав.
Діти у хатіку все золочите, та скільки очищає сонце золоте.
Мамо.
Мамо, що ти є?
Ніжне
Дійсно, сонечко моє, від твоєї доброти так хочеться рости.
від.
Подивіться, любі діти, принесла я гарні квіти, щоб для мам своїх на святі ви могли затанцювати. Ой, квіти впали на підлогу, дітки, мчіть на допомогу. І під пісню, і під пісню веселеньку позбирайте їх швиденько.
Сьогодні дуже весело в дитячому садку. Співаємо весняночку ми дружно отаку.
Дякую вам, любі діти, що зібрали гарні квіти. Квіти гарні, кольорові, вийшов з них букет чудовий.
Знаю я, що всі малята люблять мамі помагати. Ви теж мамі допомагаєте?
Так.
Тож прошу свої вміння про- показати. Так, так.
Прокинулися рано, поки ще матуся спить. Зваримо молочну кашу, де у нас крупа лежить. Поки ми крупу шукаємо, тікає молоко. Як так сталося, ми не знаємо, та швидке десь воно. Варить, варить кашка, весело кипить, потішимо сьогодні, друзі, я й ти. Варить, варить кашка, насипай та жуй, накладай тарілки та ложками працюй.
Рома!
Разом все зробимо, це молоко. Цього разу ми налили для надійності відро. Ще смачної була каша, додавали трошки, ковбасу, цукерки, м'ясо та ще маковий пиріг. Варить, Кашка весело кипить, потішимо сьогодні, друзі, я й ти. Варись, варись, кашка, насипай та жуй, накладай тарілки та ложками працюй. Що ви, діти, наварили? Де такий рецепт знайшли? Мами очі засвітились. Отакі ми молодці! Варись, варись, кашка, весело кипить, потішимо сьогодні, друзі, я й ти. Варись, варись, кашка, насипай та жуй, накладай тарілки та ложками працюй. Варись, варись, кашка, весело кипить, потішимо сьогодні, друзі, я й ти. Варись, варись, кашка, насипай та жуй, накладай тарілки та ложками працюй. Варись, варись, кашка, весело кипить, потішимо сьогодні, друзі, я й ти. Варись, варись, кашка, насипай та жуй, накладай тарілки та ложками працюй. Накладай тарілки та ложками працюй.
З вами було добре гратись, та прийшла пора прощатись. До побачення, маленькі, будьте завжди веселенькі.
До побачення.
Закінчилось наше свято, і на прощання хочу побажати. Хай сонце вам, вам сяє, а серце співає, хай горе до хати дороги не знає. Любов хай панує у вашому домі, здоров'я вам, щастя і мирного неба.